Саме основний пріоритет розвитку громади – все для людини. Розвиток її і адаптацію в суспільстві таким чином, щоб було комфортно жити і учневі, і пенсіонеру. У жовтні місяці буде 4 роки, як ми утворились. Чисельність нашої громади складає близько 21 тисячі. До її складу, крім міста Тячева, війшли ще 4 населені пункти. А близькість до кордону, вона, звичайно, дає можливість більше спілкуватися, більше бачити, більше усвідомлювати, як розвивається Європа, як розвиваються громади в Європі. І це однозначно є і хорошим стимулом, і розумінням, куди треба рухатися і як треба рухатися. Коли мене обрали, я десь на другу неділю прийшов у цей садочок. Це перше моє розочарування, я тоді подумав, куди я прийшов. Це було що-то з чим-то. Тут все утеплено, покрівля утеплена, підвали, стіни утеплені. Тут економія до 30% об'єму газу пішла. Ми розуміємо, що для того, щоб жити, треба економити. І освітлення в школах ми тепер робимо, і в них повністю вже ледовські, все як ми. Це дає ефект.
Це є все на рівні очей дітей. Це для будівельно-конструкторської діяльності кубики, зображувальна діяльність. Ось тут. Аплікація ліплення. Це діти, якщо мають таке бажання, у будь-який час можуть собі взяти, сісти за стіл і гратися, придумовувати щось. Єдина вимога – прибери за собою. Книжечки в них є. Обладнання для гри в магазин. От там і ці калькулятори, і в них все, все, все. Сім'я, ліжечка, колясочки. Будь ласка, кухня, перукарня. Все, все, що хочете. Батьки дуже всі хочуть до нас у садочок, але переповнені групи. Діточок у нас багато, нас люблять, нас підтримують.
Садочки у рік 15 мільйонів.
Да.
Сьогодні ми знаходимося у Тячівській першій школі перших-третіх ступенів імені Василя Гренджі-Донського. І це місце – це є наш спортзал. Ремонтні роботи ще продовжуються, але це є багатофункціональне покриття, яке нам зроблено було рік тому. Ну і продовжуємо трошки зробити такі ремонтні роботи. В навчальному закладі 670 учнів. Наші учні дуже такі спортивні, у нас багато різних перемог. І тут наші такі нагороди. Пріоритет важливий – спорт. Ну і не лише спорт, і навчання понад усе. Спочатку навчання, а після спорту. 3 роки тому було зроблено фасад школи. На наступний рік було зроблена вся санація скрізь у нас. Поміняні, бачите, нові батареї, нові труби. Це теплотраса. Школа дуже тепла, втеплена і ззовні, і всередині. Є у нас перший клас такий тренінговий, де учні вже тепер будуть навчатися у другому класі. Вони мають це за державні кошти, субвенція, є планшет, і таких класів лише 3 в області. Кожна дитинка в новій українській школі мають бокси, мають свої папки. Ну і дітки тут у нас мають свої ноутбуки, які знаходяться в шафі, вони ся заряджають відповідно. Відкрито. Бачите? Кожна дитина має ноутбук. Якщо такими темпами ми будемо працювати, і як у нас у громаді, то я не думаю, що як всі ремонтні роботи отакі проведуться, то перейдеться і до цих питань, що буде технологія над усе у школі, а після того і результат.
Зараз ми на даний момент знаходимося на спортивній споруді, яка називається «Спортивні арени» міста Тячева. Буде на день міста цього року 2 роки, як вона є побудована. Споруда має кафетерій, має конференц-зал, де проходять конференції, ми надаємо послуги, так само здаємо оренду і так далі. І, само собою, центральний зал, де займаються спортом. Конструкція відповідає всім нормам змагань проведення. Тут є всі розмітки, котрі проведені для теніса великого, для волейбола, для гандбола, для баскетбола. Є виїзні баскетбольні щити, коли проводяться змагання з баскетбола, затягують їх. В основному ми складаємо графік, спочатку согласовуємо їх із школами, ДСШ, і йдемо все по графіку. Є такі місця, що ми навіть не можемо вклинити інколи змагання, наскільки буде насичено. Воно вже другий рік, воно пішло само за собою, потягнуло це все. Так що за нас вже знають багато за громаду, за цей наш спортивний комплекс. Так що держимо його в належному стані. Це саме головне.
Ми знаходимося на центральному стадіоні імені Людвіка Бейреша. Реконструкція почалася в минулому році. В першу чергу було відкриття весною штучного поля розміром 60 на 40. Займаються так само тепер на літній період діти спортивної школи. Є секція футбольна, котра від громади, там є тренера наші, вже займаються з дітьми. Завантажений об'єкт. Зранку він відкривається о 7 годині стадіон. Уже багато бажаючих бігати, займаються спортом. Після того вони йдуть на цей невеличкий комплекс, де качають руки, ноги, біцепси. Цього не було у нас взагалі, тут просто були доріжки, зроблено покриття поліуретанове. Цього року так само здали. Думаю, що на другий рік вже це буде повністю запущено так, як має бути.
Це адмінбудівля відділу Центру надання адміністративних послуг Тячівської міської ради. Відкритий у вересні 2017 року. У перелік адміністративних послуг входить 71 послуга. Це реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання, оформлення та видача паспортів, ну і інших. Створені всі умови відповідні, які можна бути, зручні умови. Залишається тільки працювати на благо громади.
На території громади працюють 3-4 підприємства, які, як правило, є бюджетоутворюючі. Це Ламела, спільне білорусько-американське підприємство, яке займається виробництвом готових виробів з дерева і 100% експортує до Німеччини.
Ну, у нас производство мебели всего около 300 человек. Тут начало процесса у нас. Начинается от необрезной доски, пошла переработка и выходим на готовую плиту. Ну, тут плиту мы формируем на определенные уже мебельные детали, запускаем на механическую обработку. Тут из полуфабрикатов, которые мы там обработали, прошлифовали, отделали, собираем готовые уже изделия, которые идут на упаковку, пакуются и прям фурами отгружаются на запад.
Ну и, естественно, всего бы этого не было без коллектива, который здесь работает. Это однозначно, то есть все люди наши, все готовы работать. Есть люди, которые с опытом уже 15-20 лет работы. То есть от начала мы начинали с 20 человек, сегодня мы вот до 300 доросли. Это маленькая часть из того всего, что мы производим. Здесь, как правило, ну, последние какие-то разработки, где-то предложения нашим партнерам. У нас все думают, что конкуренты мы тут между собой, ну, это заблуждение. Конкуренты наши это вокруг, то есть с ними надо конкурировать. А Украине нам надо объединяться и бороться.
Перші 2 роки <laughs> тут кожен місяць проводилися у нас навчання, зустрічі. То, що ми вже зробили, ми сказали, ми це зробили, це можна зробити. Робіть його так. Так не йдіть, бо так не буде. Було дуже-дуже багато викликів, багато запитань. І громади, які прожили 3-4 роки, доказали, що це чи не єдина успішна реформа, і це чи не єдина можливість змінити відносини громади і влади і привести їх до такого формату, який потребує громада. Ми маємо служити громаді, всі послуги, які надаємо, мають бути доступні громаді. І я думаю, що пройде час, то і ті скептики, які не вірили в децентралізацію, зрозуміють, що це єдиний правильний шлях розвитку суспільства.